Я дозволяю собі бути живою, відчувати, дихати, хотіти, бути достатньою вже зараз, вибирати себе першою. Я дозволяю собі мріяти масштабно і сміливо. Я дозволяю собі помилятися і все одно бути гідною любові, бути вразливою і чесною з собою, ніжною з собою, навіть у складні дні. Я дозволяю собі проявлятись голосно, яскраво, по-справжньому. Дозволяю нести світло, навіть коли темно навколо. Дозволяю приймати допомогу і підтримку. Дозволяю відпочивати без провини. Говорити «ні» без пояснень. Дозволяю бути жінкою глибокою, сильною, чутливою. Залишати минуле в минулому. Дозволяю відчувати себе вдома, у своєму тілі. Обирати нову історію про себе. Бути не ідеальною і щасливою. Дозволяю йти своїм шляхом, навіть якщо він інший. Дозволяю мати гроші, ресурси і достаток. Дозволяю розслабитись, я у безпеці. Дозволяю мати тіло, яке я люблю. Бути джерелом натхнення для інших. Бути глибокою без страху, що мене не зрозуміють. Відчувати щастя тут і зараз. Дозволяю відкривати нові двері, навіть якщо страшно. Бути без умов і очікувань. Дозволяю бути головною героїнею свого життя.